Дати Мірошниченку, будь ласка.
Ігор Мірошниченко, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановні українці, шановні народні депутати, колеги, я думаю, для усіх українців прізвище Ігор Зварич асоціюється з хабарництвом, корупцією. Це відомий в народі суддя-колядник, який сидить нині за ґратами. Але, на превеликий жаль, його справа живе і процвітає. Зараз ви зрозумієте, в чому суть. Отже, чоловік сестри дружини Зварича, суддя Миколаївського районного суду міста Львова Ігор Карбовнік на сьогоднішній день проживає у місті Львові на вулиці Сулими, 32 в приміщенні квартири, яка йому не належить. Проживає вже понад 10 років. І суть полягає в тому, що ще будучи юристом тоді державного підприємства "Львівсільмаш", він вчинив низку дій, які дозволили йому захопити це приміщення, провести незаконну реконструкцію на території дитячого садка відомчого в цьому приміщенні і зробити квартири. Зроблено це було разом з його спільниками шляхом підробки протоколів зборів акціонерів. Після того Ігор Карбовнік став суддею Миколаївського районного суду, і ось уже понад 10 років його не можуть виселити із цього приміщення його законні власники, законні власники цієї квартири. Що відбувається сьогодні в нашому житті, в нашій судовій системі? Суцільна корупція, суцільна порука і суцільне прикриття злочинів. До мене звернулася громадянка Гавронська, яка є законною власницею квартири, купленої на вулиці Сулими, 32, квартири, яка колись належала на території дитячого садка львівському підприємству "Львівсільмаш" державному. Після цього це підприємство збанкрутіло. Після цього майно все державного підприємства передавалося в заставу, передавалося в банки і в підсумку опинилося в приватних руках. Банк продавав своє майно, і людина уже через треті руки купила законну квартиру. Але упродовж 2 років вона не може туди заселитися, тому що суддя Ігор Карбовнік, який сьогодні живе у квартирі без жодних на те підстав, без жодних документів, прикриваючись своєю недоторканністю як суддя, прикриваючись круговою порукою, не дозволяє їй цього зробити. Більше того, завдяки помічникам, якими є, до речі, пан Косенко, який захищав свого часу суддю Зварича, говорячи, що 2 мільйони гривень його, і навіть встиг побувати в СІЗО, вони подають проти законних власників квартири, які купили цю квартиру, у суд і намагаються в законних власників відсудити ці квартири. Оце зварівщина, яка продовжується в нашій судовій системі, Буде продовжуватися вічно. Якщо пан Портнов і всі люди, які призначають тут суддів, і Карбовніка, до речі, довічно було призначено в нашій судовій залі, не будуть стежити за тим, кому вони дають таке право, і не будуть стежити за
Дайте завершити.
Не будуть стежити за тим, які рішення такі судді приймають. Дуже прошу розібратися в цій ситуації і відновити законні права громадян, які мають ці документи і право на своє житло. Дуже дякую.
Народний депутат.